Для того, щоб перенести дані із статистичних звітів у фінансову звітність за ем ес еф зе, оберіть «Файл», «Заповнити з форм статистики», відкриється вікно «Довідник». Оберіть потрібний звіт та натисніть «Вибрати». Відкриється вікно майстра перенесення даних. У полі, що розташоване у верхній частині вікна, наводиться назва поля статистичної форми, з якого буде здійснюватися перенесення даних. Щоб обрати потрібне поле, оберіть назву поля у списку, що відкривається, або скористайтеся кнопками «Далі» та «Назад». Залежно від обраного поля статистичної форми у вікні з'являється таблиця з назвами полів форм ем ес еф зе та редаговані поля для внесення значень. Якщо в переліку полів звітів ем ес еф зе, в які потрібно здійснити перенесення даних, наявне лише одне поле, то значення з відповідного поля статистичного звіту буде заповнено автоматично. Поля, що мають однозначну відповідність, позначаються у списку як один до одного, як, наприклад, двадцять три – нематеріальні активи на початок звітного періоду. Введіть необхідні розподілені значення у редаговані поля, після чого буде виконана автоматична перевірка початкового значення з відповідного поля статистичного звіту та суми, вирахованої з урахуванням внесених даних. У разі виявлення невідповідності у вікні з'явиться повідомлення про помилку. Перейдіть до наступного поля статистичного звіту, натиснувши «Далі» або оберіть назву поля зі списку. Таким чином, заповніть всі розподілені значення у полях звіту ем ес еф зе. Збережіть розподілені дані, натиснувши ОК. Відкриється протокол з результатами перенесення даних. У разі потреби, за допомогою кнопок на панелі інструментів протокол можна роздрукувати, зберегти на диску в зручному форматі або експортувати в Word. Для продовження роботи натисніть ОК. Якщо форма, в яку відбувається перенесення даних, відсутня, вона буде автоматично створена в обраному пакеті.